З самого початку, зачатку, коли я з'явився, явився, появився, народився на цей світ. Ще тоді, як і кожна дитина, дитя не розумів, для чого, і навіщо я тут. Для того потребувався певний переломний період життя. Недобрі моменти перетворились в добрий досвід майбуття. Це не ниття, Боже дитя, хороший досвід життя знадобився для майбутнього, подальшого прожиття, днів своїх сильних, і все це завдяки неї, однієї, рідної мами. Щоня, це лиш пусте слово, а буду я дякувати, дякую за життя, дякую за виховання, дякую за терпіння, моя ти рідна, мамо, мама матуся, спасибі щирого серця, мамочка, а буду я дякувати, дякую за життя, дякую за виховання, дякую за терпіння, моя ти рідна, мамо, мама матуся, спасибі і щиро серця, мамочка Буду я дякувати, дякую за життя, дякую за виховання, дякую за терпіння, моя ти рідна, мамо, мама, матуся, спасибі від щирого серця, мамочка. А буду я дякувати, дякую за життя, дякую за виховання, дякую за терпіння. Моя ти рідна, мамо, мама, матуся, спасибі від щирого серця.